А чи задумувались ви коли-небудь, що просто у нас під носом розгортається одна з найнеймовірніших історій успіху в еволюції? Серйозно, вона в кожному парку, на кожному лузі та навіть у салаті на столі. Це історія квіткових рослин, тих самих, що без перебільшення змінили нашу планету. двісті шістдесят тисяч. Просто на секунду вдумайтесь у це число. Саме стільки відомих видів квіткових рослин існує сьогодні. Це, знаєте, більше, ніж усіх інших груп рослин на землі разом узятих. Вони абсолютні й беззаперечні королі рослинного світу. Але як, як так вийшло, що одна єдина група досягла такого, ну, тотального панування? У чому ж їхня суперсила? Що дозволило їм так впевнено завойовувати світ? Нумо розбиратися.
Їхній масштаб просто вражає. Вони є буквально скрізь, від крихітних квіточок, що пробиваються крізь льоди Антарктиди, до гігантських дерев у тропіках. Дерева, трави, кактуси, водяні лілії – усе це квіткові рослини. Вони адаптувались до будь-яких умов, маючи при цьому спільну базову конструкцію – корінь, стебло і листя.
Так що ж стало тим самим еволюційним проривом, який дав їм таку шалену перевагу? Відповідь насправді дуже красива, елегантна і водночас неймовірно складна. І це квітка.
Так, квітка – це не просто щось гарне, на що приємно дивитися. Це, по суті, високотехнологічний біологічний пристрій. Це видозмінений пагін, справжнє інженерне диво, створене для однієї мети – розмноження. Ідеальний інструмент для запилення, запліднення і, що важливо, захисту майбутнього покоління всередині плоду.
Давайте подивимось на загальну схему цього механізму. Перш ніж розбирати його на гвинтики, важливо побачити всю картину. Від основи, що тримає квітку, до найтонших репродуктивних структур у самому її серці.
А тепер найцікавіше. Давайте розберемо цю машину на складові, щоб зрозуміти, як працює кожна деталька. І почнемо ми, звісно, із зовнішньої, найбільш помітної частини.
Отже, знайомтесь, оцвітина. Можна сміливо сказати, що це її маркетинговий відділ. Завдання у цього відділу два. По-перше, захищати ніжні внутрішні органи, поки квітка ще в бутоні, а по-друге, приваблювати клієнтів, тобто запилювачів.
Зазвичай оцвітина подвійна. Є зелена чашечка, така собі охорона для бутона, і є яскравий віночок, та сама рекламна вивіска для комах. Іноді, як у тюльпана, оцвітина проста, коли всі її частини однакові. А бувають і зовсім голі квітки. Ну справді, навіщо витрачати ресурси на яскраві пелюстки, якщо твій запилювач – це вітер?
Ну що ж, переходимо до самого серця квітки, до її головних частин, до того, заради чого все це й затівалося. Це тичинки та маточки, органи, що відповідають за продовження роду. Ось вони, наші головні герої. Ліворуч тичинка – це чоловічий орган, праворуч – маточка, жіночий. І хоча функції в них різні, мета спільна. Давайте подивимось на них ближче. Тут усе влаштовано з чітким розподілом ролей. Тичинка, яка складається з тичинкової нитки та пиляка, виробляє пилок. А маточка з її приймочкою, стовпчиком і зав'язю готова цей пилок прийняти. Механізм геніально простий. Одна частина виробляє, інша приймає. Але якщо ви думаєте, що всі квіти влаштовані за одним і тим самим кресленням, то природа має для вас сюрприз. Цей базовий дизайн був адаптований у безліч різних моделей, кожна зі своєю унікальною стратегією виживання. І ось тут починається справжня різноманітність. Більшість квіток двостатеві, тобто мають і чоловічі, і жіночі органи. Але деякі одностатеві, тобто це або квітки-хлопчики, або квітки-дівчатка, а є навіть стерильні квітки. Їхня єдина мета – бути максимально привабливими і заманювати запилювачів до своїх родючих сусідів.
І якщо вже у рослини є окремі чоловічі та жіночі квітки, то тут є два варіанти. Вона може бути однодомною, це коли обидва типи квіток ростуть на одній рослині, як у кукурудзи, або ж дводомною, коли існують окремі чоловічі та жіночі рослини. Гарний приклад – верба або тополя.
Добре, а що робити, якщо окрема квітка занадто маленька, щоб її хтось помітив? Еволюція і тут знайшла геніальне рішення. І це рішення – сила в єдності. Це рішення називається суцвіття. Уявіть собі, замість однієї маленької лампочки ви вмикаєте цілу гірлянду. Ефект зовсім інший, правда? Ось так і працює суцвіття. Дрібні квітки збираються у групи, щоб стати помітнішими та ефективнішими.
Почнемо з простих суцвіть, де всі квіточки кріпляться до однієї спільної осі. Це може бути китиця, як у конвалії, або колос, як у подорожника, або зонтик, як у вишні. Кожна з цих форм – результат мільйонів років еволюції, і кожна оптимізована для свого типу запилення.
Але природа пішла ще далі. Складні суцвіття – це, по суті, об'єднання простих. Уявіть собі, волоть бузку – це ніби багато-багато маленьких китиць, зібраних разом, або складний колос пшениці. Це все та ж стратегія, тільки доведена до досконалості – стати ще більшими і ще помітнішими.
І ключовий момент тут – ефективність. Для рослин, яких запилюють комахи, велике суцвіття – це як яскравий рекламний щит. А для тих, що запилюються вітром, це немов велика сітка, що ловить пилок. Геніальне пристосування, яке значно підвищує шанси на успіх.
Квіти – це не просто прикраса, вони архітектори нашої екосистеми. Вони змінили обличчя планети і уможливили появу того світу, який ми бачимо сьогодні. І це змушує задуматися, якщо вони так майстерно спроєктували наш світ, чи зможемо ми зберегти їхній?